Доброго дня, шановні наші підписники. Ну що, з колесами розібралися. Діла з них не буде, так як б'ють диски, що в сторони, що вверх. Вирішили поставити євродиски і єврорезину. Допомагає нам у цьому ділі Роман Ніколаєвич із Волині. Замовив диски, замовив резину, ждемо, коли прийде, і будемо переоборудувати. Ну а на даний час очередне, так сказати, ноу-хау для нашого зіла. Андрюша вже виписав, вже вчора я отримав. Це сидіння на пневмоподушки на наш автомобіль. Сидіння необикновенне, воно там є спецмец, ішло на спец... спецмашини, на кар'єрні самосвали. В общем, з усіма наворотами, з усіма прибамбасами. Це сидіння цього зіла ми вже демонтували. От як бачите. От. Кріпиться воно всього двома болтиками. <laughs> З двома з однієї сторони, двома з другої сторони. Так що нічого сложного нема. Просто те сидіння, воно сюди підходить, тільки треба зварити буде рамочку. Ну, зараз ми вам покажемо. Пошли. І от як ви бачите, отак виглядають наші сидіння. Це сидіння стаціонарне зіловське. Обшите воно тут із чехлом з усім на світі, з отакою накидкою. Воно працює, сидіння. Сидіння в робочому стані, воно працює. Но, Мусяня, йди. Так як вже ж воно устарівша модель, це ж таки на пневмі воно лучше. Оце такий вигляд воно має. Спинка подголовничок ломається, бока надуваються, тут дві подушки теж надуваються, піднімаються вверх униз. Ну, я зараз трошки покажу. От. Тікай, тікай, воздух даємо? Ні, включаємо. Хоп, і воно надулося. Значить, що тут виходить? Виставляєш вагу, яка треба. Це перша клавіша, накачується нижня подушка, друга верхня, третя під оці ж бокові, вони облягають е, спину. Ну, як кажуть, всі на ньому навороти. Піднімається передок, от, підняв, опустив, ну, їздив вперед-назад. Но недостатньо висоти, як ви бачите. Тут, залежно від того, от я його пустив, воно опускається нижче. Бачите? Ось я його підняв на максимум, воно піднімається вище. Зараз воно. А, воздуха, воздуха, це ж тут пістолет, воздуха ж. О. І треба видержати оце розстояння. Робимо підставочку десять-дванадцять сантиметрів, зроблю її з нержавейки, так як я, щоб не краситься, ніде нічого не ржавіє. І буде і ящичок для аптечки та для якоїсь, для якихось мелочей. І видержимо цю висоту. Ну, видержимо висоту чуть вище, тому що ми можемо там опустити його трошки нижче. Альонка облюбовує цей е, ЗІЛ, буде їздити, вона трошки вищенька, їм сидіння треба вище підняти. От воно буде регулюватися і вище, і нижче. Оце отак. Так що зараз будемо цим і займатися.
От так. Отакий макар. Щас. Понадобився листогиб. Не зря робив. Так. Ща, ща, ща. Не зря я його ось. О. Оце отак виходить. Отак і не. Ну, трошки підрихтую, обріжу, ось я їх уже стільки наробив. О. Все ж буде на сидіннячко. Отак воно буде. Отак. І тут квадратик, і все. І на цьому воно буде стояти. Якраз тут розмір там менший, там більший. Буде все з нержавейки. Оце отак. Ну, поки нарізав, поки розмітив, поки вигадав, і вже, вже вечір, вже три часа, мабуть, вже, да? Отак. Так що не зря робив і листогиб, понадобився, бачиш? Тож підпираю трохи, бо ширина велика, щоб не од'їжджало. Ну, трошки од'їжджа, ну, а що зробиш? Це не гілітіна і не гідравліка, що а вручну ломом. То ми з кумом тоді вдвох гнули, а зараз сам, бо кум зайнятий, Андрюша на сміні, оце отаке. Ну, робота продовжується, так що працюємо далі. Установили ми сидіння. Ну, при монтажі деякі негаразди, деякі неудобства. Так що, щоб ви не думали, що купив сидіння, воно підходить на ЗІЛ. Ні, воно не підходить. Прийшлося зробити отаку от підставочку. Для чого вона була зроблена? Вильота сидіння, вильота сидіння хватає. Но Поламалася трубочка, порвалася там, чи щось воно розгерметизувалося. Не будеш ти його в дорозі ремонтувати. А так воно опускається на той рівень, от як бачите, і все. Сидіння дуже хороше, але є деякі незручності. По-перше, ось оцей, е, значить, рычаг, що двигається сидіння, піднімаєш, воно двигається вперед-назад. Воно мішає, ну трошки за нього зачіпається. Далі, оцей угол, от я вже намітив, отак от його треба зрізати. Теж воно мішає. Значить, тумбочка, ззаді треба трошки пластиночку ще приварити, щоб не було туди, так сказати, отвору. А отут треба вирізати і зробити, щоб відкрив і поклав туди, чи перчатки, чи щось, ну, щоб задействувати по максимуму. Далі, ну, полотенечко банне я накинув, щоб не дуже замарати, так сказати, чехол. На нього ще треба пошити чехол або купити оту майку, як ви кажете, що. Да. І ще ж отаку накидочку. Ну, ви ж знаєте, що це робоча машина, ти туди залазиш і в пилячки, і сюди, туди, щоб воно не так вимазувалося. Ще яке, що мені, як кажуть, трошки в цьому сидінні не подобається, дуже висока спинка. Для такої машини вона тут, вона зайва. Вона повинна бути от такої десь величини. Ну, трошки, може, вища чи уровень отого е, сидіння. Тому що, е, якщо то оте віконечко, що зроблено на кабіні, із-за спинки, його не бачать. Но на безриб'ї і рак риба. Так що довольствуємося тим, що є. Сидіння працює. Як працює, я вам зараз покажу. Оце воно опущено. От я на нього сідаю, от я сів. А воно піднімає на той уровень, на який мені треба. Висоту я можу регулювати. От дивіться, я опустив це саме нижче. От воно опустилось. От я включаю саме вище. Воно мене підняло саме вище. Ви бачите, також, що й ножки не достають. Так що оця тумбочка, вона може бути і зайва, но я чого ж я говорю, повторюю, з чого я зробив. Якщо там якась буде неполадка, сидіння опуститься до самого низу, от я вам зараз продемонструю. Зараз продемонструю. От я виключив його. Як ви бачите, от, от воно, все, сидіння не працює, а я можу їхати. І мені видно, да, низькувато трошки сидю, но експлуатувати машину можна. А як воно буде без отій тумбочки, ну от представ собі, буду сидіти як в корзині. Взагалі ж нічого не видно буде. От зараз я його вмикаю. От я ввімкнув. От воно піднімається. Піднялось на максимальний уровень. Зараз я роблю свій уровень. От дивіться, я опускаю. Там декілька положень, я не считав стільки. От я до, опустив до самого низу і три положення вверх. От. Раз, два, три. Оце мій рівень. Оце в такому стані. Ну, можна трошки нижче, можна трошки вище. Як кому? Машина тут така, що тут серворуль. Ви можете під себе відрегулювати, як, як хочете і, і як воно.
Оце отакий розклад. Зараз на даний момент буду демонтувати, значить, угол убирати, попробую за цією тяжкою що то зробити, щоб її трошки ближче, бо, як ви бачите, от я ногами в неї впираюся, а вона не потрібна. Вона потрібна тут раз, ви сидіння раз отрегулювали, ви його не будете дергати постійно. Так що треба оці три сантиметри убрати, щоб вона була упритик. Може, воно тут і потрібно, щоб ногами не зачіплявся за оцю, так сказати, резину, за цей е, гофровий абажур. Ну, ну це отак. Понятне діло, що салазки це вже самі зробили, бо це сидіння не з цієї машини, це йшло на спецмашину, я так поняв. А салазки вже поставили, щоб вже ж можна було його під зіла і регулювати. Ну, ось, як бачите, угли вони стирчать. Я їх трошки зараз облагородю, щоб його не було видно. І все. Оце отак. Так що сидіння. Сидіння, да, регулюється. Тут піджимається бока, піджим... у спину, да, сам підголовничок, все воно удобно. І все управління знаходиться не з водійської, не з цієї сторони, як кажуть, з водійської, а і з пасажирської. Це теж зручно. А через почему? Ну, у нас же ж які, який народ, <laughs> які друзі. Тільки кабіна відкрита, обов'язково хтось якийсь рычажок буде дергати, пробувати, як воно. А так їх тут немає ні одного рычажка, пробувати нічого, вони всі отут. Буду пробувати тільки я, ніхто його не дергатиме, не смійтиме. Ну, я так розумію, що це сидіння не водійське, а це сидіння пасажирське. Знімав я цю верхню частину, от вона є рычажок, ось оце є він. От я його раз, і оця вся тумбочка, вона видвигається. Видвигається десь сантиметрів на десять, а потім вона знімається. От. Це, що я вверх піднімаю вниз, оця, а ця штучка, вона, як кажуть, вперед-назад. Що знімав я сидіння, а там нічого не зношено, там все чітко, без всяких люфтів, без ніде нічого. Ну, понятне діло, той чоловік, Саша із Києва, він це все діло робив ревізію, шили чехол, так що сидіння в справному стані. Ну, в кінці нашого випуску буде номер телефона того чоловіка, я ще про нього розповім, приїде завтра Андрюша. От. І може кому треба, хто буде замовляти, будь ласка, ми взяли таких два сидіння на машину і на трактор. Ну, на трактор ще краще сидіння, воно і вперед-назад амортизує. Ну, а тут навіть потужність, от дивіться, от, от зараз воно саме слабо. Ось, ось воно саме слабо, бачите як? А ось воно саме сильно. О, о як воно. Що під різну вагу воно може отрегулювано бути. Ну, я ставлю десь середнє положення. Ну, дорога покаже, в яке положення треба ставити. Як буде дуже трясти, ось під рукою. Ти руку пустив раз, трошки зробив тугіше. І всі проблеми. Сидінням я задоволений. Сидіння хороше. Ну, звісно, аби спинка. Ну, я чоловік вредний, мені трудно вгодить. Е, ізначально воно да, а потім в процесі експлуатації сюди-туди, от аби оте так, аби те так, аби те так. Все рівно я зроблю по-своєму. І уголочок оцей обріжу, щоб не зачіпатися. Він тут дуже гострий. Я зроблю по-своєму.
І реча, попробую цю штучку отуди подати. От так що, оце отак. Те сидіння, що ми отсюда зняли, от я щас став, а воно піднялося до максимуму. От дивіться, що з ним відбувається. Щас трошки устаканиться. І пішло опускатися. І воно опускається до тих пір, ну, до нужної величини, не до того розміру, на якому їде. Воно опускається, щоб зручно було сісти. Тільки я сів, воно висоту мою набирає. Отлично. Як наче там мозги у нього стоять. Чим воно там думає? Ну, факт є факт. Так, пішли в гараж. Те сидіння, яке я зняв. Ну, це я зняв, я так його положив. Оце воно у мене в такому стані. Воно втулочки поміняті, воно відремонтоване, все на ньому працює. Ну, тільки ж немає пневмо, ну, ну механічне воно. Все тут працює. Це ограничитель висоти, бо воно піднімається іще вище, і щоб нижче його опустити, ну, незручно не опускається воно тоді, коли сідаєш за руль. І треба весь час руль дергати. Щоб цього не робити, я зробив отакий ограничитель, щоб він у мене на одній висоті, і я сідаю. Так, вага теж регулюється, це фіксується, що воно не працює. Е, значить, е, обтягнуте воно по новій, е, ну, от, от таким матеріалом, а це для нього пошитий чехол. І ще зверху я одівав от такий, як бачите, от зелененька вона накидка. Ну, щоб не дуже його замар, е, замарати. Все на ньому працює, все робить, ну не устроює те, що, понятне діло, механіка. Хочеться отуди, до Європи поближче. Так що, може, кого цікавить таке сидіння, ну, я можу і повзаїмствувати. Не ставитиму ж я їх два. Так що, хлопці, не всі ж такі. Це дід трошки розжився та стягся. І то не дід стягся, Андрюша купив. Мені одинадцятого января день народження, так він мені подарунок зробив. Каже, па, я тобі сидіння, щоб тебе не ковбасило, як той. Бо коли ж ці колеса прийдуть із-за кордону із резиною, я ж не знаю, воно ж це ж не близький світ. От, а поки той поставили таке сидіння, то, то воно так і буде. Так що, дивіться, може кому потрібно, я, так сказати, повзаїмствую. Сидіння хороше, обшите, воно не замацане, не, не залапане. Я щас переверну, Альоночка. От як воно. Це ми так експлуатуємо. Це я таку накидочку, щоб воно ні разу ще не стиралося. Ну, може, трошки ж у пилячки. От, от як ви бачите. От сидіння на зіла, от за такою спинкою потрібно. Це просто чехол. А от сидіння, от воно. М. Всі регулювачки, все тут, все тут воно. І воно амортизує воно. Ну, понятне діло, який наш амортизатор. От ви бачите, він, не, він слабенько держить. А так воно все працює, всі регулювання.
Їздить вперед-назад, ось ця бобишечка, ото двигаєш. От, і вона, о- оце їздиш вперед-назад, а це ж спинка регулювання. Ну, спиночка удобна, бачите, от з такими вона тими підлокотничками. От. Ну, його стандартне сі- сидіння. І удобно було чим, що туди перчатки положи, аптечку туди положиш. От тепер я на тому буду вирізати такий отвір і робити лядочку, щоб можна було туди щось положити. Ну, задействувати, так сказати, по максимуму. Оце так. Що, продовжуємо далі. Машину пригнали в двір, зараз буду демонтувати і буду оце все діло устраняти. Доводити, так сказати, до нужної кондиції, щоб воно було і для душі, і для, удоб... і для удобства во время експлуатації машини. Отак. Вітаємо вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Всього вам самого найкращого і саме головне — перемоги. Да, Джесінька? Джесінька в нас появилася, бач, яка дівчинка хороша у новому році. Да, Джесюня? Отака. <laughs>
Пустіть до хати заколядувати.
Будь ласка, проходьте.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Меду пива купувати, ліси плювать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати. Меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
А де ж, а де ж, підтанцю?
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на цілий рік добра!
Миру і щастя вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб колядочка лунала і куття щоб смакувала. Пампушки були рум'яні, ну і ви не дуже п'яні. Христос рождається!
Славімо його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, молодці!
Хай прекрасне світле свято шле добро, благословення, хай здійсняться мрії ваші і не покине хай натхнення.
Хай різдвяна добра казка подарує вам тепло і ласку. Хай різдвяні теплі зорі зм- е, заберуть всі все горе. Щастя, радості, здоров'я з Різдвом!
Хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісті буде, хай мир і добро буде всюди.
Христос рождається!
Славімо Його!